Привіт, мене звати Ірина, я HR компанії Авеб. І мета нашого сьогоднішнього інтерв'ю – розказати потенційним кандидатам про можливості росту в компанії Авеб. Знайомтесь, Анна Сухарєва, яка виросла з позиції пре-сейлз-менеджера до повноцінного сейлза. Аня, дай відповіді на кілька моїх питань, як ти пройшла цей шлях. З якими особисто для себе труднощами ти стикалася на посаді пре-сейлз-менеджера?
Найчаще це, напевно, помилятися і не боятися робити ці помилки. Бо коли ти спілкуєшся з клієнтом, є відчуття, що ти повинна знати все, але це не так, і це нормальний шлях навчання.
Що тебе мотивувало протягом цього періоду зрости до позиції сейлз-менеджера?
У мене не було як такої мотивації стати саме сейлз-менеджером, я просто постійно навчалась, розвивалась, і це призвело до таких результатів.
А як команда і компанія в цілому тебе підтримували на твоєму шляху?
Як мій відділ сейлзів, так і команда Авебу в цілому дуже дружні і створюють максимально органічну і приємну атмосферу для розвитку.
Можливо, ти пам'ятаєш ключові моменти та досягнення протягом цього періоду?
Напевно, це автономність і незалежність від мого куратора. Я почала набагато впевненіше відчувати себе при спілкуванні з клієнтами.
А що тобі наразі подобається найбільше в твоїй новій позиції сейлза?
Мені подобається не тільки отримувати інформацію від клієнтів, а також надавати її, тобто сам процес підготовки та презентації комерційної пропозиції.
Дякую. Я сподіваюся, твої відповіді будуть цікавими для потенційних кандидатів.
І тобі дякую.